Вітаю глядачів YouTube каналу Главред U A. Сполучені Штати та Європейський Союз уклали нову торговельну угоду, що передбачає закупівлю обсягів американських енергоносіїв та озброєнь Євросоюзом, а також вводить жорсткіші митні бар'єри проти третіх країн. Паралельно з цим Дональд Трамп також почав змінювати свою риторику, і саме про те, чому так сталося, ми говоримо з екс-міністром закордонних справ, дипломатом, керівником Центру досліджень Росії Володимиром Огризком. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, Настя, доброго здоров'я.
І вам бажаю доброго здоров'я і нагадую, що якщо вам сподобається ця розмова, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі під відео. Пане Володимире, от дійсно, чи вбачаєте ви у зміні риторики Дональда Трампа дійсно от вплив нещодавньої ухваленої торговельної угоди з Євросоюзом? Чи з чим це пов'язано?
Мені так, так, мені так здається, що відбувся певний розмін, так мовити, європейці змушені були поступитися американцям в економічному плані, а Трамп у відповідь, мабуть, на прохання європейців зробив крок в бік посилення, ну, цієї безпекової співпраці. Бо якщо ми говоримо про те, що відбувається в світі, то європейці зараз опиняються під прямим, під прямою російською загрозою. Вони поки що самостійно навряд чи можуть відповісти належним чином, тому для них американська безпекова допомога максимально потрібна. Отже, я думаю, що відбулася така собі справді угода. Ми вам трошки більше економіки, а ви нам трошки більше безпеки. От, а це трошки більше безпеки означає, що Трампу нарешті потрібно починати не говорити, а діяти. Ну от давайте е, ще трошечки почекаємо. десять днів – це не так е, далеко. Це перша декада е, серпня. Е, ну і побачимо. Е, мені чомусь здається, що після отих от е, багатьох заяв е, американських сенаторів, в принципі, політиків і тих, хто працює зараз в адміністрації Трампа, видно, що справді терпець у Трампа начебто вже урвався. Ну, дай Боже.
А в чому практично це може виразитися, це те, що в нього урвався терпець? Тому що дійсно Сполучені Штати нарешті дозріють до запровадження санкцій проти росіян, вже при, за каденції Трампа маю на увазі.
Ну, хотілося б, ні, за каденції Трампа це ще дуже довго. Нам треба, щоб це було сьогодні і зараз. Чи це відбудеться? Ну, дай Боже. Бачите, з цими санкціями завжди виникають якісь певні моменти, які, ну, до певної міри ці санкції нівелюють. От зараз Європейський Союз прийняв вісімнадцятий пакет санкцій. Всі розповідали, що він най-най-най, най-най-най сильніший, найжорсткіший і так далі, і так далі.
Ну, так, теоретично все правильно. Тільки от єдине, що те, що стосується російської нафти і продуктів її переробки, відтерміновується аж до початку двадцять шостого року. От вам знову півроку, коли Росія буде заробляти на тому, що вже могла би і не заробляти. Чому? Ну, тому що деяким країнам в Європі цей підхід не подобається, і вони тиснуть і відстоюють власні інтереси. Не загальноєвропейські, не інтереси всієї безпеки, інтереси безпеки всієї Європи, а свої особисті егоїстичні. От таким чином відбувається. Тобто на, на, назовні все чудово, на практиці це знову відтермінування на півроку і так далі. За цей час Росія таки зможе е, багато чого заробити е, саме на тому, що європейські країни будуть продовжувати е, фактично купувати продукти вже не, не, не саму нафту, а продукти нафтопереробки. От вам і санкції. Якщо Трамп піде таким самим чином, тоді це все знову-таки буде відтерміновано кудись і колись. Бачите, сенатори пропонують п'ятсот відсотків, він пропонує сто відсотків, а потім каже, ну, а може щось іще придумаємо. Ну, значить, виходить, що якоїсь цілісної концепції немає. Ну, дай Боже, щоб він ударив по е, російській нафті і щоб країни, які її споживають, від неї відмовилися. Це був би серйозний удар по і так напівдохлій російській економіці. Тому, думаю, що це перший момент. А другий момент – це не санкції, це продаж зброї Україні. Ну, не прямий, а через європейських партнерів, але це теж надзвичайно важливий елемент тиску на Росію. Якщо відбуватимуться зміни на полі бою на користь України, ну то я не думаю, що за таких обставин, коли і російська економіка під тиском, коли на полі бою проблеми, Путін буде настільки божевільним, що продовжитиме цю війну. Хоча і це не можна виключати.
А, власне, щодо санкцій, ми вже бачили, от судячи з того, зараз говорять про вже першу реакцію від Китаю. Перед цим були переговори двосторонні між Сполученими Штатами і Китаєм. І, власне, після цих переговорів заявили про те, що Китай не збирається відмовлятися від російської нафти і планує в подальшому її купувати. Власне, який тоді, який тоді на який тоді результат може розраховувати Сполучені Штати, якщо навіть запровадять ці санкції?
Ну, бачите, крім Китаю, йдеться ще про щонайменше три країни, які купують цю нафту. Це Індія, Туреччина і Бразилія.
Китай може це проігнорувати, але дивіться, якщо це будуть точкові санкції проти окремих китайських фірм, то це і проти їх керівництва, звичайно, то це доволі болючий процес, тому що така фірма, ну, фактично виводиться з ринку.
Мгм.
І її, звичайно, що можна перейменувати, назвати по-іншому, але люди ж залишаються тими самими. І це може бути болючим ударом саме по е, китайському бізнесу. Як би там не було, е, офіційний Китай буде протестувати, буде говорити, що це неправильно, і, і повторювати всі свої красиві слова про мир, е, міжнародне право і так далі. От, але конкретні виконавці від цього будуть страждати. Так що, думаю, що це може бути навіть на рівні вже самоцензури, коли, коли ті фірми, які досі займалися цим бізнесом, просто-напросто приймуть рішення про те, що вони його вести більше не будуть. Звичайно, що Китай – це авторитарна система, і там можна знайти якісь важелі впливу на бізнес. Він керований, так би мовити, бізнес по-китайськи. Але все одно це щонайменше може дещо послабити ці зв'язки. А от відносно цих інших країн, там, де е, бізнесмени будуть відчувати реальну загрозу, от тут, мені здається, ситуація буде іншою. І навряд чи хтось ризикне на продовжувати на співпрацю з Росією коштом того, що тебе піддадуть обструкції і ти будеш записаний в чорні списки. Так що в цьому контексті результат все ж таки буде. Можливо, не такий повний, на що розраховують, але між тим, навіть якщо ми будемо по, по кілька десятків мільярдів відтягувати надходження до російського бюджету, це теж позитив, це теж удар по її стійкості, якої тепер вже практично немає.
Чи є можливість в такому випадку у Китаю і взагалі чи буде вдаватися до таких дій Китаю щодо тиску на Росію в такому випадку? Бо ми бачимо і навіть по риториці Трампа останній, те, що він а, ну, досі вимагає від росіян саме припинення вогню, як щонайменше.
Я не думаю, що Китай так легко відмовиться від допомоги Росії, тому що про це китайські чиновники говорять відкрито. Вони зацікавлені в тому, щоб Росія не програла в цій війні, а До речі, так само, як щоб і не виграла.
Мгм.
Тобто оця е, ситуація, коли Росія напівжива, напівмертва, для Китаю є абсолютно прийнятним варіантом. Тоді Росію можна керувати, тоді можна впливати. Подивіться, китайці заходять в російську економіку, не питаючись, вони фактично монополізують деякі галузі російської промисловості, зокрема автомобільну, от, і почуваються зовсім непогано. Тому е, якихось різких рухів від Китаю, мабуть, чекати не треба. Будуть ті ж самі розмови про те, що ми за врегулювання, як вони кажуть, української кризи, що ми за міжнародне право, але не зрозуміло, не зрозуміло, як вони трактують це міжнародне право. От, що ми нічого не постачаємо в Росію, а наші розвідники будуть знаходити тисячі і тисячі підтверджень, що вони таки постачають. Е, е, ну, щонайменше товари подвій, подвійного призначення до Росії, які використовуються потім в воєнній промисловості і так далі. Так що буде, як кажуть, ні шатка, ні валка, тобто ми, це не я і хата не моя, тобто, але буде продовжуватися оця лінія на неофіційну підтримку і на те, щоб Росія і не програвала, але і не вигравала. От такий собі безкінечний процес, тому що, ну, вони, китайці, про це говорять відверто. Як тільки з Росією буде покінчено, Америка переключиться на Китай, тоді нам буде, буде важко. Отже, краще тягти цю історію для того, щоб відволікти увагу американців від Китаю. От, власне, така, мені здається, історія.
Ви з- е, згадували про ситуацію в, в російській економіці, про те, економіці, про те, що вона там не дуже, м'яко кажучи, е, е, обнадійлива. Відповідно, якщо е, Дональд Трамп за ці десь, от після е, цього терміну в десять днів е, запровадить санкції, відповідно, які варіанти лишаються у росіян?
Ну, бачите, коли ми говоримо про росіян, ми ж повинні розуміти, що ми говоримо про, так би мовити, популяцію специфічного характеру і менталітету. Вони ніколи не, не, не жили розкішно, багато і так далі. Тому, якщо на полицях магазинів замість там трьох видів кефіру буде один, ну, то, я думаю, принципового е, значення це для цієї популяції не матиме. Тобто вони е, за те, що ми великі, готові терпіти. Так що е, очікувати, що відбудеться якийсь е, бунт, який знесе все навколо, ну, мені здається, е, буде наївно. Інша справа, що е, можуть бути е, дуже негативні наслідки для е, тієї частини економіки, яка не є е, зорієнтованою на війну.
на цивільну економіку. Бо е, Путін, е, судячи з усього, буде продовжувати фінансувати війну по повній програмі, хоч він і публічно говорить, що ми будемо зменшувати ці видатки, але там є мільйон можливостей через різні приховані статті е, це фінансування не лише залишати таким воно є, а ще збільшувати. Е, Але можуть статися дуже е, непоправні, як пишуть самі російські економісти, вже публічно пишуть, зміни в структурі самої російської економіки, коли цивільна економіка просто-напросто впаде, тому що не буде інструментів підтримувати її на плаву. Ну от подивіться, один простий приклад. Зупинилася така галузь, як будівництво.
Угу.
Що це означає? Це означає, що забудовники, взявши кошти у банків, побудували якусь інфраструктуру, яку мали на увазі продати. Сьогодні продати її неможливо, тому що у населення, от крім цієї групи в двадцять відсотків, яка живе на війні, грошей нема. Будинки не продаються, кредити не повертаються. Банки починають задумуватися, а що робити далі. Тобто знижується відразу активність цих банків, не отримавши назад кредити, банки не можуть кредитувати інші галузі і так далі, і так далі. Починається ланцюгова реакція ну, того, що називається ну, поступовим затуханням економічної активності. Подивіться, що робиться в вугільній, металургійній, е, автомобілебудуванні, е, літакобудуванні, сільському господарстві і так далі, і так далі, галузях промисловості. Вони фактично сідають на нуль. Тобто іде процес так само згортання будь-якої активності, іде процес звільнення працюючих і переведення їх на, там, скажімо, неповний робочий тиждень, без, звичайно, оплати і так далі, і так далі. Тобто іде процес от такого завмирання економічного життя. Ну, що це може означати?
Угу.
Це може означати, що Росія повернеться до часів передсмертного С Р С Р, коли е, саме цивільна економіка зупинилася і відбувся розвал системи. Так що, е, якщо це піде саме таким шляхом, а оці зовнішні тиски е, впливають на ситуацію, ну то тоді у Росії просто немає перспективи. І там всі ці спроби там знизити ставку там на два відсотки чи на один відсоток, це все, це все те, що не змінює в принципі картину. Отже, ще трошки, і у Росії просто не буде ресурсів для навіть для просто відтворення, вже не кажучи про якесь там зростання.
От, власне, картина, яку, е, яка чекає Росію, якщо е, Путін буде продовжувати війну. Ну, а, а раз так, то коли не працює економіка, ну, тоді починаються е, ну, процеси само, саморуйнування. І тоді кожна область, кожна національна республіка подумає, а може мені ввести на своїх кордонах якісь мита, може мені не потрібно відправляти все туди до Москви, а може я буду торгувати сама. Ну і це процес занепаду, розпаду, дезінтеграції і так далі. Так що перспектива у Росії саме така.
Розуміючи це, Путін може піти на якісь, е, принаймні на зупинку війни на деякий час. І під, ну, піти на поводу у Трампа фактично.
Ну, тут знову ж таки треба розуміти, що поки йде війна, Путін так чи сяк, але національний герой.
Угу.
Якщо війна закінчується і починають вилазити назовні всі проблеми, які у нього є, то тоді він з героя перетворюється в об'єкт критики. Е, ну, самі російські експерти кажуть, а що ми будемо робити з е, мільйоном демобілізованих головорізів, які звикли лише вбивати і отримувати за це доволі грубі гроші.
Угу.
Тепер е, грошей не буде, ну і вбивати е, начебто не потрібно. А як їм тоді е, жити далі, куди їх, куди їх дівати і таке інше. Багато проблем е, виникне в разі зупинки війни для Путіна. Саме тому він і не хоче зупинятися. І мені здається, буде йти до кінця, тому що, тому що загрози для його персонального існування, фізичного і політичного, в результаті припинення війни вони зростуть в рази. Ми не знаємо, що відбувається в його найближчому оточенні, бо подейкують про різні варіанти, я не хочу спекулювати на цю тему, але те, що його власне оточення може просто вирішити, що нам такий бос більше не потрібний і його треба змінювати, ну, є цілком реалістичним. Тому е, думаю, що він саме через це буде триматися до останнього. Хіба йому вже на пальцях пояснять, що е, країна йде до катастрофи, е, але з іншого боку я е, переконаний, що він себе е, бачить е, геніальним серед всіх геніїв. Е, він думає, що він перемагає по всіх напрямках і тому буде йти до кінця. На жаль.
Ви от на початку сказали, що Трамп цілком імовірно може почати продавати Україні зброю через Європу. Відповідно, про яку зброю йдеться і чи можна буде говорити про те, що, наприклад, тих, тих же ударів по російських містах найближчим часом може стати більше?
Ну, власне, про це і мова. Тут не, не так, е, Настя, мова про російські міста. Ми не варвари, е, ми б'ємо не по містах, а по об'єктах.
Ну, по військових об'єктах російських міст я маю на увазі.
Так, е, е, тому е, це було б надзвичайно е, е, зрозумілим аргументом для Путіна. Ну і давайте не забувати, що е, Трамп змінив свою позицію і тепер каже: так, я не буду продавати прямо, я буду продавати через Європу, ну а яка нам різниця? В кінцевому рахунку результат буде той, який нам потрібен. Тому я думаю, що оці два фактори разом, санкції і зброя, вони повинні дати нам дуже серйозні переваги вже найближчим часом. Бо тягти далі неможливо, терор російський продовжується, ми повинні зробити все, щоб він скінчився максимально швидко. Ну, а далі життя нам підкаже, які треба буде робити вже політичні, політико-дипломатичні кроки для того, щоб Путін забрався геть з української землі і щоб ми нарешті забули про цю територію раз і назавжди.